Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні п'ятнадцять хвилин будемо говорити про перспективи посівної дві тисячі тринадцятого року. Гість нашої студії Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Вітаю вас, пане Володимире.
Мої вітання.
Насправді, от та інформація, що а, цього року посівна а, буде коштувати на майже на півтора мільярди гривень більше, ніж попередньо. Наскільки це дійсно так і як це, власне, можна підрахувати? Які можуть бути втрати, пов'язані з погодою, от саме в фінансовому боці?
Дійсно, ті цифри, які озвучені, вони абсолютно коректні. Інформація збирається по областях, потім централізується. Ті цифри, які були озвучені на весняну посівну кампанію, тридцять вісім мільярдів гривень, це дійсно адекватні цифри. В основі це все-таки подорожчання вартості матеріально-технічних ресурсів. В середньому за останні роки в межах семи-восьми відсотків відбувалося підвищення цін на матеріально-технічні ресурси. Ми бачимо, що дизельне паливо поступово дорожчає, мінеральні добрива потихеньку, насіння, засоби захисту рослин. Тобто, на жаль, ті ресурси, які використовують аграрії, вони із часом не дешевшають, а лише тільки дорожчають. Тому і, відповідно, поступове підвищення собівартості виробництва основних культур і збільшення фінансових витрат на проведення польових робіт.
Ну, знову ж таки, якщо говорити про культури, то а, сонячна кукурудза, соя і сорго а, збережеться, та? Така тенденція до а, таки акценту на них. Чи ми можемо ще розширювати? Ну...
Ну, якщо говорити про ті культури, які є найбільш прибутковими для сільгоспвиробників, то, безумовно, в останні роки в тройку найбільш прибуткових культур входили кукурудза, соняшник і ріпак, можливо, дещо в іншій послідовності.
Угу.
А вже по інших культурах там прибутки аграріїв були дещо менше, по окремих культурах взагалі отримували збитки, так як по цукрових буряках в минулому року, минулому році. Очевидно, що тут акценти суттєво не змінюватимуться, тим більше, що, чесно кажучи, вже і пізно міняти акценти, тому що якщо є якісь ресурси насіння, є якісь ресурси мінеральних добрив, які купилися, або засобів захисту рослин, які купувалися під ті чи інші культури, то вже поїзд пішов, тут вже головне, щоб аграрії встигли, зважаючи на природно-кліматичні умови, якісно відсіятися.
Але все-таки ми а, обираємо ці культури відповідно ще й до тих умов, е, наприклад, а, щоб росло і в мороз, і не псувалось від того, що вода стоїть на полях. От яким чином можна підлаштувати взагалі під погоду?
Ну, до певної міри можна підлаштувати, зокрема, і шляхом удосконалення агротехнологій. В певних регіонах, там, де є можливість, аграрії запроваджують нові технології, це мінімальний обробіток ґрунту, нульовий обробіток ґрунту, полосовий обробіток ґрунту, варіантів зараз багато. Головне, щоб були фінансові можливості для, для того, щоб купити необхідний комплекс техніки і обладнання. Але все це працює лише до певної межі. Ну, наприклад, є фізіологічні параметри рослини, якщо на рівні вузла кущіння температура мінус сімнадцять градусів, це означає, що рослина загине. Тому тут повністю убезпечитись від погодних умов ми не маємо можливості, так само, як і в минулому році. Якщо сорок днів на півдні України не було дощів в період травень-червень, то очевидно, що розраховувати на те, що ви отримаєте якісний врожай і нормальний врожай, просто нема змісту.
Але все-таки на півдні, знову ж таки, аграрії говорили, що урожаї досить нормальні, хоча й були втрати. Яким чином тоді можна?
Ну, залежить від того, що ми говоримо про південь. Якщо говорити Запоріжжя, Херсон і е, степова зона далі, то до Донецької області, то е, якщо брати статистику, замість очікуваних двадцяти п'яти центнерів з гектара сільгоспвиробники в середньому отримали п'ятнадцять-вісімнадцять центнерів з гектара. Це далеко не нормальний врожай і на півдні, і в плані валового збору, і в плані фінансово-економічного стану господарства ситуація найбільш важка після минулорічного невдалого сезону.
А які прогнози цього року? Якщо, знову ж таки, затягується весна, літо буде спекотним чи ні? Ну, вже є якісь напрацювання стосовно очікувань?
Ну, очікування це треба на Бога покладати. Синоптики кажуть, що більш-менш нормально вони можуть прогнозувати на два тижні. Все, що дивитись прогнози на два місяці більше наперед, це, умовно кажучи, пальцем у небо.
Неправда.
Можна, в принципі, і попасти, але далеко не факт. Тому, звичайно, що ми поки що говоримо про факт, ті погодні умови, які склались зараз. Тут два компоненти. Перший, що все-таки тривале залягання снігу в північній частині України, в деяких центральних областях, воно є досить несприятливим, тому що під сніговим покровом поширювались хвороби для рослин. В окремих випадках, там, де утворились такі міні-озерця на полях, мова йде про вимокання. В окремих випадках, там, де льодова корка, також мова йде про загрозу втрати посівів. Ну, в цілому ситуація по озимих, якщо говорити про потенціал втрати посівних площ, вона все-таки краща, ніж в минулому році, тому що в минулому році довелося пересівати мільйон триста тисяч гектарів озимих, в цьому році очікується п'ятсот-шістсот тисяч гектарів озимих, але це не рахуючи тих втрат, які будуть за рахунок захворюваності, за рахунок можливого зниження врожайності. Ну і, безумовно, є ефект по ярих зернових культурах, тому що ранні зернові культури в оптимальні терміни, якщо сіяти, то це треба відсіяти до двадцять п'ятого квітня. А ми бачимо, що в деяких областях аграрії ще не мають можливості виїхати в поле.
Угу. Скільки відсотків втрат може бути саме для аграріїв в такому разі?
Ну, ви розумієте, тут ситуація покращується тим, що треба менше пересівати озимих, але, ну, загалом, якщо говорити про те, що з п'ятнадцятого до двадцять п'ятого числа треба відсіяти, це дуже жорсткі умови, і у багатьох сільгоспвиробників поки що недостатній парк техніки для того, щоб в такі стислі терміни проводити польові роботи. Економісти і науковці кажуть, що кожен день затримки, якщо ми затримуємося з ранніми зерновими після двадцять п'ятого квітня, це означає, що за кожен день від центнеру до півтора центнерів на гектар може бути зменшення врожайності, тому, звичайно, втрати також можуть бути.
Ну, в такому разі, а наскільки виростуть, знову ж таки, ціни для українців і як це вплине на вихід нас, на взагалі світовий ринок наших продукції?
Ну, поки що для нас важливо, щоб погодні умови надалі були більш-менш нормальними. Ми не кажемо про сприятливі, але хоча б не були несприятливими. Якщо не буде такої жорсткої весняно-літньої посухи, яка була в минулому році на півдні, то ми можемо отримати більш-менш пристойний врожай. Поки що можна говорити про показник п'ятдесят мільйонів тонн, при гарному розвитку подій дещо більше. І цей врожай буде, ну, поки що, як очікується, за прогнозами, все-таки дещо вище, ніж минулорічний. Тому говорити про те, що є підстави для якогось зростання цін, поки що, поки що не обґрунтовано.
Які в нас перспективи в Україні саме на світовому ринку? Чи ми зможемо от лишатися принаймні на тих показниках, як минулого року, чи ні? Чи все-таки наша погода не вписується взагалі в економічний графік світовий?
Ну, погода, вона не вписується ні в чий графік. Така посуха, яка була в Україні, це ще не найжорсткіші умови, тому що тут хоч центр і північ більш-менш нормальна була ситуація. В Росії в минулому році суттєво зменшився врожай так само через вплив погодних умов. Катастрофічний вплив погодних умов був в Іллінойсі, в Сполучених Штатах, через що зменшилося світове виробництво кукурудзи. Тому загалом це ситуація, з якою доводиться миритися, погодні умови стають все більш примхливими і, на жаль, тут аграрії є заручниками. Хоча, з іншої точки зору, якби тільки заважала погода, це було півбіди, тому що інколи заважають люди. Зараз велике занепокоєння у сільгоспвиробників викликає намагання реформувати систему оподаткування в агропромисловому комплексі. Ну, тому що може вийде так, що те, що не добила погода, доб'ють фіскальні органи, ну тоді взагалі можна буде говорити про призупинку агропромислового виробництва.
Стосовно, ви згадали, стосовно а, недостатньої кількості техніки, от зараз уряд займається тим, аби полегшити все-таки і купівлю, і використання взагалі, наскільки це реально і що ми можемо досягти, ну, в тій ситуації з бюджетом зараз, взагалі, як можемо допомогти аграріям в такому разі?
Ну, в першу чергу, аграрії повинні мати доходи, тому що якщо ти не маєш грошей, будь-які компенсаторні механізми, або це державний лізинг, або інші механізми, вони не будуть працювати, тому що, зрештою, за технікою так чи інакше не треба буде розраховуватись. Тому перше і головне, що необхідно зберегти ті сприятливі умови оподаткування в агропромисловому комплексі для того, щоб сільгоспвиробники мали можливість отримувати прибутки і купувати цю сільськогосподарську техніку, тому що якщо прибутків не буде, то інвестиції в основні засоби, відповідно, різко скоротяться. Все інше – це допоміжні інструменти, які важливі, але які можуть виступати як додаток до, до зваженої економічної політики, а не замінювати її.
Ну, які, наприклад, що допомагатиме?
Ну, ті самі, ті самі лізингові програми по поставці сільськогосподарської техніки. Держава зараз активно залучає міжнародні компанії до збирання техніки в Україні. Є сподівання, що із часом локалізація техніки виробництва в Україні буде збільшуватися. Таким чином ми, умовно кажучи, будемо переходити від імпорту техніки, тому що не секрет, що більшість техніки, які зараз сільгоспвиробники купують, це імпортна техніка. Будемо поступово переходити до техніки, яка хоча б частково виробляється в Україні. Звичайно, що це також позитивний момент. Але в першу чергу це доступ до фінансів, тому що без фінансування інвестицій в основні засоби неможливі.
Знову ж таки, чим відрізняється так іноземна техніка від нашої? Це дійсно якісь прогресивні технології чи більше надія, довіра іноземним компаніям?
Знаєте, в нас і напрацювання, і техніка була непогана, якщо ми говоримо про рівень дев'яностих років. Інша справа, що Україна після цього п'ятнадцять років була в зоні, так би мовити, економічної турбулентності, і для нашого сільськогосподарського машинобудування цей час був втрачений. Тобто мова йшла не про те, щоб інвестувати в нові розробки, в нові зразки техніки, в її удосконалення, в підвищення надійності, в підвищення енергоефективності техніки, зменшення використання пального, запровадження сучасних технологій точного землеробства. Мова про це не йшла. Мова йшла про те, що машинобудівні підприємства фізично мали якось виживати в цих умовах, коли в аграріїв не було коштів купувати техніку. Зараз, відповідно, якщо ви п'ятнадцять років не розвивалися, весь світ пішов далеко вперед. І зараз мова йде про те, що необхідно вже наздоганяти в плані технологій, в плані новітніх зразків техніки наших конкурентів, які працюють за кордоном. Звичайно, що можна розраховувати на власні сили, але мені здається, що та політика, яка проводиться щодо залучення передових технологічних компаній для того, щоб вони виробляли техніку в Україні, це зараз, ну, практично єдиний можливий варіант вирішення цього питання.
Це ж саме можна віднести і до мінеральних добрив. Чи тут ситуація краща, як ви вважаєте?
По мінеральних добривах залежить від, від типу мінеральних добрив. Якщо брати фосфорні, калійні добрива, то тут залежність від сировинної бази, і по калійних добривах ми залежні від імпорту з Білорусі, по фосфорних добривах також залежні значною мірою від імпорту. Азотні добрива виробляються в Україні, але знову ж таки там інша залежність у структурі собівартості азотних добрив набагато більше, ніж п'ятдесят відсотків припадає на газ, і відповідно, не маючи доступу до дешевого газу, звичайно, що і виробники добрив в Україні не можуть запропонувати ці добрива за помірною ціною для сільгоспвиробників.
Ну, от часто дуже говорять, що Україна – це сировинна країна більше, але насправді, чи ми можемо дійсно стати лідером в чомусь, хоча б в одному, в одній культурі?
А, ну, якщо порівнювати навіть по площах і по обсягах виробництва, якщо Сполучені Штати виробляють триста мільйонів тонн зерна, ми вийшли на п'ятдесят мільйонів тонн, то очевидно, що на світове лідерство замахуватись, мабуть, не дуже варто, хоча по окремих культурах Україна вже зараз посідає, або товарах вже зараз посідає лідируючі позиції на світовому ринку. П'ять років тому ми були експортером номер один по ячменю у світі, зараз ми вже, правда, трошки поступилися цими позиціями, але ми зберігаємо за собою позицію номер один по експорту соняшникової олії у всьому світовому ринку. Тобто такі прецеденти, такі, як називають наші закордонні колеги, історії успіху, вони все-таки в нашому сільському господарстві є.
Але скільки вони можуть тривати, ці успіхи, що нам варто робити? Дійсно, треба далі все-таки вдосконалювати базу технічну і самого соняшнику, так би мовити, якість продукції, чи не так? Тому що нас можуть десь замінити, десь відсунути.
Ну, о, в цілому йде зростання споживання продуктів харчування у світі, в цілому зростання населення, в деяких країнах ще зберігається зростання доходів населення, зокрема це азійські країни, тому і середньострокові, і довгострокові прогнози, вони показують перспективи зростання попиту на продовольство.
Загрози такої немає?
Інша справа, що, звичайно, що на всьому світовому ринку експорт сільськогосподарської продукції – це переважно сировинний експорт. Ті самі Штати, вони не експортують борошно, вони експортують пшеницю, вони не експортують продукти переробки кукурудзи, вони переважно експортують кукурудзу. Тобто тут попит диктується покупцями, покупці зацікавлені в тому, щоб купувати сировину і вже на власній базі або переробляти, або використовувати це зерно як корми. Я думаю, що якщо, ну, так трошки фантазувати на перспективу, можливо, років через двадцять-тридцять вже ситуація на світовому ринку буде визначати не покупець, а продавець. І тоді Україна отримає конкурентні переваги, зокрема вже Україна зможе визначати, що краще експортувати, чи сировину, чи готову продукцію. Поки що мова йде про експорт сільськогосподарської сировини, хоча приклад із тою самою соняшниковою олією, він такий красномовний, тому що це вже не кінцевий продукт для споживача, але, по крайній мірі, продукт переробки, продукт, який залишає додану вартість в Україні, і це позитивний.
Стосовно житниці і пшени... пшеничниці України, взагалі для Європи, зокрема. Наскільки тут реально?
Ну, ми говоримо про те, що Україна є хлібною, хлібним кошиком для Європи. Насправді це така термінологія десь сторічної давності, тому що перші контракти на світовому ринку, одні з перших контрактів, які на початку ще дев'ятисотих років минулого сторіччя, в минулому сторіччі торгувалися на світовому ринку, це якраз були контракти чорноморські, це тоді Російська імперія постачала на світовий ринок. Насправді зараз Європейський Союз вже самодостатній в плані виробництва зерна, Є С імпортує певні обсяги зерна, передусім на південь Європи для кормових потреб, але ми повинні говорити не про житницю Європи, тому що це термін минулого. Україна вже трошки і переростає цей статус, Європа не зовсім потребує нашого зерна, зате є покупці на Близькому Сході, є покупці на півночі Африки, є покупці, і, зокрема, досить важливий момент цього року – це можливість виходу на ринок Китаю.
Угу.
І дуже важливо, що ми ці нові ринки отримуємо, дай Бог нам їх отримати в перспективі.
Взагалі китайський ринок, наскільки він для нас перспективний, от дійсно і реальний?
Ну, зараз по обсягах імпорту Китай не є імпортером номер один зерна у світі, далеко не є імпортером номер один, але ринок перспективний, тому що ми розуміємо, що і поступово збільшується кількість населення, але з іншого боку, основний фактор, який зумовлюватиме збільшення попиту на зерно в Китаї, це все-таки поступове підвищення доходів населення.
Угу.
Це означає, що буде розвиватися тваринництво, це означає, що буде попит на корма, і це означає, що ці корми Китаю все важче буде виробляти на своїх територіях. Тому я б сказав, що це не такий важливий ринок зараз, але стратегічно важливий ринок на перспективу.
Зрозуміло. Дякую вам за аналітику. Нагадаю, гостем студії був Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Будьте з нами, далі ще цікавіше.